Доброго дня! Реалізація ветеранської політики спрямована на інтеграцію та допомогу захисникам і захисницям України при переході від військової служби до цивільного життя. Цей напрям залишається пріоритетним у діяльності обласної військової адміністрації. Полтавщина одна з перших в Україні створила відокремлений структурний підрозділ «Управління у справах ветеранів». В області діє програма соціального захисту населення, яка передбачає заходи матеріальної адресної підтримки, та обласна цільова програма, яка передбачає заходи медичного, освітнього, спортивного спрямування. Реалізується пілотний проект соціального відновлення ветеранів з-поміж осіб з інвалідністю внаслідок війни разом з членами їх сімей на базі санаторних закладів області. Особливості проекту те, що ветерани проходять оздоровлення спільно зі своїми рідними. Це допомагає відновленню родинного спілкування, швидкій адаптації до нових обставин. Минулого року послугою соціального відновлення скористалось 216 осіб. На оздоровлення спрямовано понад 2 мільйони гривень. Цього року вже дві групи ветеранів разом зі своїми родинами скористалися цією послугою. 70 сімей ветеранів війни Полтавщини отримали кошти на придбання власного житла на загальну суму 132 мільйона гривень. На сьогодні вже 27 сімей придбало власне житло в межах реалізації державної програми з виплати грошової компенсації за житло. Хочу зауважити, які б ми не ініціювали обласні програми підтримки, першочергово саме громади мають бути готові до соціалізації ветеранів. У цьому напрямі ми скерували громади на розроблення та ухвалення цільових програм. На сьогодні майже у всіх територіальних громадах затверджені такі цільові програми на загальну суму 195 мільйонів гривень. Це перший етап підготовки до зустрічі з ветераном війни в громаді. Також в області діють щотижневі юридичні консультації для ветеранів війни та членів їх сімей. Саме у форматі особистого спілкування визначаються, які потреби турбують колишніх військовослужбовців. Безумовно, ветеранська політика – це не лише соціальні послуги. В області реалізуються ініціативи, що сприяють фізичній реабілітації та психологічній підтримці ветеранської спільноти Полтавщини. Як приклад, у Полтаві на базі спорткомплексу «Акварена» запроваджені соціальні години для безкоштовного тренування та заняття спортом військовослужбовців, ветеранів війни, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. В області діє сучасний реабілітаційний центр «Ветеран», де проводиться медична реабілітація на сучасному медичному обладнанні та працюють мультидисциплінарні команди. З обласного бюджету спрямовано кошти на надання послуг зубопротезування складних випадків з використанням дороговартісних сучасних матеріалів та технологій. У 2023 році на це спрямовано більше 1 мільйона гривень. 124 захисника і захисниці отримали протези. Цього року на вказані цілі з обласного бюджету виділено більше 3 мільйонів гривень. Полтавщина є активним учасником реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
На базі Полтавського медичного університету відкрито навчально-науковий центр ментального здоров'я. Окремо хочу відзначити, що область у 2023 році активно долучилась до реалізації пілотного проекту Мінветеранів із запровадження Інституту помічника ветеранів. Перша група помічників ветеранів минулого року завершила навчання на базі одного з центрів ветеранського розвитку. Наразі вже працює помічник ветерана в Кременчуцькій громаді. Після прийняття державної програми Інституту помічника ветерана проект буде масштабовано на всі громади області. Міністерством у справах ветеранів України 2024 рік визначений роком діджиталізації ветеранських послуг. Так, у 55 громадах області вже надають 19 послуг ветеранів членам їх сімей на базі ЦНАПів. Наразі проводиться активна робота щодо запровадження адмінсервісу ветеран. Інструментом адаптації до цивільного життя сучасного українського ветерана є розвиток бізнесу. Ветерани Полтавщини не лише активні учасники, але й переможці програми фінансової підтримки. Так, у 2023 році 10 представників ветеранської спільноти Полтавщини отримали фінансову підтримку через проект Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Учасники бойових дій та особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, можуть взяти участь у експериментальному проєкті з навчання в закладах професійної освіти Державної служби зайнятості. Незалежно від рівня їх освіти, отримати підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації. Найбільший попит мають такі напрямки навчання, як підготовка та перепідготовка водіїв різних категорій, машиністів бульдозерів, слюсарів, ремонтників, перукарів, бджолярів, курси англійської мови, діловодства, комп'ютерної грамотності, програмування та веб-дизайну. У 2023 році 176 ветеранів скористались таким навчанням. На це спрямовано майже 2 мільйони гривень. Нова ветеранська політика – це реабілітація, цифрові послуги, робота, навчання, житло. Це створення можливостей для всіх наших героїв. І найголовніше, ми на рівні області та громад об'єднуємо зусилля, щоб допомогти нашим захисникам інтегруватись в суспільство.